Клавіатуру замінили всього за 30 хвилин. Клієнт у захваті. Відключаємо акумулятор, від'єднуємо шлейфи, знімаємо верхню частину ноутбука.
Хоп, хоп.
Відключаємо тачпад, від'єднуємо систему охолодження, знімаємо захисну плівку, відрізаємо пластикові кріплення та знімаємо каркас клавіатури, від'єднуємо контактну плівку та встановлюємо нову. Клавіатура готова. Чистимо топкейс, виконуємо випаювання пластикових кріплень. Ставимо назад контактну плівку та перевіряємо. Повертаємо захисну плівку. Прикручуємо екран, швидко збираємо ноутбук. Вмикаємо.
Ап, цара-ца-ца.
Тестуємо. Усе чудово! Ноутбук готовий до роботи.